Серіал за мотивами Дівчини з тату дракона, розширення всесвіту форс-мажорів, провальний старт геніального фільму Скорсезе та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно і з вами, як завжди, Євген. Сьогодні я підготував чергову порцію найсмачніших та найсвіжіших кіноновин. Як завжди нагадую, що ваша активність у вигляді лайків та коментарів дуже корисна для каналу, тому не соромтесь, натисніть декілька кнопок. Традиційно подякував за вашу підтримку і всім приємного перегляду. У дві тисячі дев'ятнадцятому році кумедна та напружена стрічка «Ножі наголо» шедеврально обіграла традиційні канони детективного жанру. Сиквел сюжетно поступався попереднику, а зараз режисер «Ножів» Райан Джонсон офіційно розпочав роботу над сценарієм триквела. Хоча в шоураннера вже є ідеї та готова структура для наступної частини, виробництво фільму займе близько двох років. Ніяких натяків на нову заплутану справу персонажа Деніела Крейга творець не дає, проте підкреслює, що вона, як і в цілому картина, кардинально відрізнятиметься від того, що ми бачили раніше, та не стане фінальною. Очевидно, що Netflix, які за шалену суму придбали права на «Ножі наголо», прагнуть побудувати довкола детектива Бенуа Бланка цілу франшизу, і анонс нового сиквела чи спін-оффа – це лише питання часу. До ряду геніальних слідчих приєднається і Емілі Блант. Акторка зіграє Кейт Ворн, першу жінку-детектива Сполучених Штатів, яка у дев'ятнадцятому столітті працювала в агентстві Пінкертон і славилась своїм інтелектом, відвагою та неординарними методами розслідування злочинів. Амазон отримали права на екранізацію ще у дві тисячі двадцять першому році. За цей час повнометражна стрічка трансформувалася з повноцінного байопіка в детективний трилер. Наразі сценарій знаходиться на фінальному етапі, і студії лише залишилося дочекатися завершення акторського страйку, щоб офіційно підписати з Блант угоду, доукомплектувати каст та готуватися до зйомок. Доки гільдії акторів та продюсери все ще не можуть знайти спільну мову, а голлівудські боси дозволяють собі гучні заяви про можливу відмову від переговорів до дві тисячі двадцять четвертого з явною метою натиснути на акторів масовки і новачків, які живуть на останні копійки, студії продовжують коригувати календарі релізів. Paramount перенесли восьму частину місії «Нездійсненна» з двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого на травень двадцять п'ятого, а дату довгограючої шпигунської саги з Томом Крузом зайняв приквел «Тихого місця». Зйомки триквела Венома все ще не розпочалися, тому Sony обмірковує перенесення фільму. Планувалося, що він вийде у жовтні наступного року. Змінить свою дату і гаряче очікуваний сиквел «Бітлджуса». Як повідомив Тім Бертон, картину відзняли на дев'яносто дев'ять відсотків, але, на жаль, протести акторів не дозволили завершити виробництво повністю, тому Ворнери можуть відтермінувати прем'єру на зимові свята двадцять п'ятого року.
Також нещодавно студія вже втретє перенесла реліз горезвісного Аквамена. Щоправда, цього разу королю Атлантиди поталанило, його перемістили всього на два дні, з середи двадцятого грудня на п'ятницю двадцять другого. Можливо, саме це допоможе загубленому королівству, якому всі пророкують болючий касовий провал, зібрати трішки більше грошенят, адже класичні кіновихідні розширить Різдво. У символічний день для фанатів гри датою прем'єри обзавівся і серіал «Фолаут». двадцять третього жовтня у всесвіті серії постапокаліптичних ігор розпочалась велика війна, яка перетворила світ на ядерну пустелю. І саме двадцять третього жовтня Amazon офіційно оголосили, що у квітні наступного року ми нарешті зможемо переглянути перші епізоди очікуваної адаптації. До речі, незабаром студія опублікує розширену версію тизера, яку вперше продемонстрували в кінці літа на Gamescom в Німеччині. Схожа за масштабами катастрофа, як у світі Фолаут, відбулась із Шибайголовою. Про початок зйомок серіалу я розповідав ще на початку весни. До горезвісного страйку команда встигла відзняти близько дев'яти із вісімнадцяти запланованих епізодів. Але вищому керівництву Марвел, виявляється, не сподобався результат, що насправді і не дивно, адже пригоди Мета Мердока мали стати значно банальнішими та пріснішими, ніж відносно кривава варіація Netflix. Наразі студія звільнила сценариста та режисера і вирішила переписати та перезняти Шибайголову. Марвели прагнуть змінити підхід до виробництва серіалів, щоб уникнути небажаних промахів, яких останнім часом було дуже багато. До речі, за результатом відзнятого матеріалу Шибайголова нагадував типовий юридичний процедурал, майже позбавлений геройського екшену. Гадаю, не тільки моїм одним із найулюбленіших юридичних серіалів були «Форс-мажори». Безперечно, пригоди акул юриспруденції трішки затягнулися, але в цілому це топовий жанровий продукт, який закінчився на зворушливій ноті у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Наразі творці «Форс-мажорів» працюють над новим юридичним серіалом, який на диво не буде не продовженням, не перезапуском і навіть не спін-оффом оригінального проєкта. Відомо лише те, що він успадкує основну концепцію та розвиватиметься у всесвіті форс-мажорів. Можливо, саме ця умовність дозволить в якості невеличких епізодних камео з'являтися нашим улюбленим персонажам та автоматично підвищить шанси серіала знайти аудиторію. Хоча далеко не завжди знайомі кінообрази прирівнюються до успіху, особливо якщо обігруванням ностальгії займається Дісней. Студія вже працює над ремейком Геркулеса, Бембі, Ліло і Стіч, сольником Муфаса, Рапунцель, Тарзаном, Робін Гудом, Пінокіо та Білосніжкою, прем'єру якої, до речі, перенесли з дві тисячі двадцять четвертого на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А нещодавно стало відомо, що цей довжелезний список доповнить «Крижане серце». Мишача корпорація за мотивами неймовірно популярного мульту зніме фільм з живими акторами. Виробництво знаходиться на дуже ранній стадії, тому за картиною не закріплені ані шоуранери, ані каст.
На початковій стадії анонсу перебуває і багатосерійний ремейк Геловіна. Культовий слешер, який з'явився на світ у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, все ще не залишають у спокої. Торік відгримів фінал останньої трилогії із символічним підзаголовком «Кінець». Проте Майкл Майерс, якого в буквальному сенсі всім селом пустили на фарш, вже збирається увірватися на територію серіалів. Мірамакс у напруженій сутичці голлівудських кінобосів вибороли телевізійні права на легендарну серію горорів. До речі, студія не планує обмежуватися створенням одного лише серіалу. Вони жадають запустити у виробництво і повнометражні фільми, і навіть анімацію. Низку гучних ремейків доповнить перезапуск «Пипця». Режисер оригінальних фільмів Меттью Вон збирається перевернути з ніг на голову жанр супергеройки та побудувати нову франшизу з новими головними героями і абсолютно божевільною ідеєю. Пипець не повторюватиме знайомий вам сюжет та не слідуватиме шляхом трендової супергеройської сатири. Він, як і в дві тисячі десятому році, з рейтингом R та шаленою, незвичною для жанра подачею, має стати чимось сміливим, новаторським та, можливо, незрозумілим для масового глядача. Подібні заяви режисера звучать дуже гучно та обнадійливо, особливо в часи, коли найбільші постачальники жанрового контенту потопають в самоповторі та переживають затяжну кризу. Доки Меттью Вон обіцяє врятувати супергеройку, шалені хлопаки та їх слабший, але водночас гідний спадкоємець вже це роблять. Ген Ві, який продовжив у фірмовій манері, але з властивою атрибутикою підліткових історій, іронічно висміювати пафосні супергеройські фільми, став у цьому році найпопулярнішим оригінальним серіалом Amazon. Студія вже продовжила спін-офф на другий сезон та після завершення страйку сценаристів розпочала над ним роботу. А, до речі, фінальна серія, яка вийде у день публікації цього ролику, має ще сильніше зв'язати події покоління V з четвертим сезоном «Хлопаків», і, схоже на все, цим ключовим елементом стане саме вбивчий вірус. Очікувати повернення ж флагманського проєкту варто орієнтовано у другій половині двадцять четвертого року. І, як натякає студія, незабаром ми дізнаємось не тільки дату, але й інформацію про розширення Всесвіту. Безперечно, що після успіху Гена Ві на нас чекатиме ще більше спін-оффів. Найближчим часом, як повідомляють інсайдери, очікуються анонси і від Marvel. Студія має оголосити про виробництво продовження Тора та Павучка. Після неоднозначної любові та грому, яка хоча й продемонструвала непогані збори, але була розкритикована аудиторією, п'ята стрічка змінить режисера та спробує відійти від клоунського амплуа Тора, яким його урочисто нагородив Тайка Вайтіті. Також восени двадцять четвертого мають стартувати зйомки «Людини Павука чотири» з Томом Голландом. Режисером нової трилогії знову стане Джон Вотс. Нам представлять уже подорослішавшого Пітера Паркера, тон та мотиви оповіді будуть приближені до коміксів, а сюжет перетинатиметься з серіалом «Шибайголови».
Впевнений, що подібні анонси відбудуться після завершення протестів акторів. Тоді ж двадцяте століття Fox планує оголосити дату релізу «Байкерів». Стрічка мала вийти вже першого грудня, проте студія побоюється, що без рекламної кампанії, в якій Остін Батлер, Том Харді та Джоді Комер наразі не можуть брати участь, оригінальна оповідь про клуб невдачливих мотоциклістів, що перетвориться на впливову банду, не має шансів на успіх. До речі, критики, яким вже поталанило переглянути картину, здебільшого називають її однією з найкращих стрічок про байкерів, яка залишається вірною суворим історіям з минулого. Не віддалятиметься від класичних кримінальних мотивів і сиквел культової сутички. Автор фільму Майкл Манн офіційно підтвердив, що займеться виробництвом продовження. У серпні дві тисячі двадцять другого режисер разом із письменницею Мег Гардінер опублікував роман, який висвітлює події до та після пограбування. Він, як першочергово і замислювався, послугує основою для сиквела, продемонструвавши становлення знайомого вам детектива і групи лиходіїв, після чого оповідь вийде за межі оригіналу, приділивши увагу новим персонажам, злочинам і конфліктам двох світів. Новими історіями має обрости ще один відомий мільйонам глядачів всесвіт – Міленіум. Про запуск серіалу «Дівчина з тату дракона» Amazon повідомляли ще у дві тисячі двадцятому, проте лише зараз чергова інтерпретація серії популярних детективів здвинулася з місця. Очолить багатосерійний проєкт режисерка чудового ремейку датського серіалу «Вбивство». Подробиці виробництва тримаються у секреті. Раніше планувалося, що творці використають лише загальний концепт та персонажів, які розслідуватимуть абсолютно нові справи. Проте за три роки тиші стрімінг міг спокійно змінити орієнтир у бік чергової адаптації трилогії, і в цьому випадку серіалу буде дуже тяжко не загубитися на фоні попередників. До речі, напишіть, який фільм вам більше сподобався – скандинавський оригінал чи голлівудська версія Девіда Фінчера. Стрімінговий сервіс Netflix тривалий час не міг визначитися, в якому форматі та жанрі розповідати багатошарову історію Джона Кеннеді. Проте, здається, прощання з одним із найдорожчих та, безперечно, успішних серіалів стрімінга «Короною» вплинуло на рішення команди, адже наразі майбутній проєкт про тридцять п'ятого президента Сполучених Штатів класифікують як американську версію «Корони». Сценарист Форест Гампа адаптує першу частину з запланованої двотомної біографії Джона Кеннеді, яка розглядає його життя від народження до початку політичної кар'єри. Обіцяні масштаби «Корони» плюс цікава, насичена та загадкова історія Кеннеді сто відсотків має потенціал стати новим хітом для стрімінга. Не поступається в кількості таємниць біографії Кеннеді максимально засекречене виробництво серії фільмів «Кловерфілд».
Всі картини анонсувалися незадовго до безпосередньої прем'єри. Сюжет зберігався у повній конфіденційності, а повальна більшість команди та навіть актори не розуміли, що вони знімають. Вже близько року продюсер найзаплутанішої науково-фантастичної франшизи Джей Джей Абрамс та його компанія працює над четвертим фільмом, який нібито мав стати прямим сиквелом оригінальної стрічки. Після старту виробництва представники Paramount натякали на чергову незв'язану з сюжетом картину. А наразі мережею шириться інформація, що четвертий фільм може продовжити саме історію Мішель з Кловерфілд десять. До речі, що режисер Ден Трахтенберг, що актриса Мері Елізабет Вінстед зацікавлені у продовженні їх історії. Найслабша частина серії «Парадокс Кловерфілда» нарешті замкнув коло. Проте подібні новини змушують фанатів продовжувати по крихтах збирати відповіді на питання масштабів мультивсесвіту, будувати теорії, а головне тримати у секреті істинні деталі таємничої апокаліптичної франшизи. Беззаперечним лідером традиційного бокс-офісу стали «П'ять ночей у Фредді». Не дивлячись на те, що гаряче очікувана стрічка вийшла одночасно на стрімінгу Peacock, де показала найкращий старт за всю історію сервісу, вона примудрилася за перші вихідні зібрати сто тридцять мільйонів та стати найуспішнішим релізом студії Blumhouse. З бюджетом у двадцять мільйонів фільм продемонстрував шикарний результат, і, звичайно, його заслугою є велетенська база шанувальників серії відеоігор, адже для мене, людини, яка не грала у фанф, це далеко не найкращий горор. Очевидно, що великодки та фансервіс не подіяли, дитячий рейтинг пі джі тринадцять завадив жахастику виконати свою функцію, а затягнутість та передбачуваність не додавала балів. Фільм візуально приємний, атмосферний, аніматроніки на сто відсотків шикарні, проте цього точно недостатньо, щоб викликати захоплення у незнайомого зі всесвітом глядача. Як засвідчив рейтинг свіжості на томатах, фанати залишилися задоволені, і в сумі з приголомшливими зборами це однозначно шалений успіх, тому чекаємо на сиквел. Другу сходинку бокс-офісу зайняв концертний фільм Тейлор Свіфт. Це не менший феномен, чим старт «П'яти ночей у Фредді». За два тижні співачка у кінотеатрах зібрала двісті три мільйони, залишивши в тіні десятки цьогорічних блокбастерів та низку провальної супергеройки з захмарними бюджетами. На третій сходинці у нас несправедливо розташувався легендарний режисер з грандіозною епопеєю. Вбивці квіткової повні Мартіна Скорсезе при бюджеті у двісті мільйонів за два тижні акумулювали лише вісімдесят чотири. Аналітики вважають, що в епоху TikTok причиною такого плачевного старту є непідйомний хронометраж у три з половиною години. Проте особисто мені, як і у випадку з Оппенгеймером, стежити за ним було цікаво. Приголомшлива гра всього акторського складу та напружена глибока оповідь про темну історію Америки та людську сутність ні на секунду не відпускали від перегляду. Нафта, гроші, кров та майстерний стиль Скорсезе сплелись воєдино та представили яскравий приклад справжнього кінематографа.
Сумні цифри квіткової повні наразі свідчать про касовий провал, але зважаючи на те, що це фільм Apple, і спочатку його навіть не планували пускати в повний прокат, відеосервіс відіб'є частину виробництва онлайн-релізом та отримає бажаний піар разом із численними номінаціями картини на престижні кінонагороди сезону. На цьому у мене все. Всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі у наступному випуску.